Весь світ сьогодні відзначає День захисту дітей. Українська малеча особливо потребує підтримки та піклування. До Луцька з'їхалося чимало діток із усієї Волині. Для них організували цікаві заходи, долучилися благодійники. На дитячому святі побували і наші журналісти.
Замість квітів і сонечка Софія обирає жовто-блакитне серце.
Тому що я дуже сильно люблю Луцьк і Україну, і, і, і мій тато прикордонник.
Студенти Лесиного вишу разом з благодійниками підготували для діток розваги, смаколики, цікаві досліди.
Дитинство поруч недалеко, але несуть його лелеки.
Відбувається війна, радощів не так багато, дуже багато негативних новин. Тому в такі дні дітям потрібно приділяти увагу і створювати свято для них, певно.
Багато дітей з'їхались до Луцька з усієї Волині. Сьогодні в драмтеатрі презентація робіт вихованців закладів позашкільної освіти. Юні таланти отримують нагороди.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» звернулося керівництво обласного центру позашкільної освіти із проханням нагородити команду з радіопеленгації, нашу дитячу, адже вони є неодноразові переможці не одного чемпіонату, турніру, змагань з навіть світового рівня з конкретно радіопеленгації. Звісно, ми підтримуємо обдаровану молодь. Сьогодні ми даруємо сертифікати кожному учаснику команди для того, аби вони виготовили собі форму і вже представляли Volyn в красивій однаковій формі і досягали все нових вершин.
Серед команди призерів зі спортивної радіопеленгації Владислав.
Ми бігаємо по лісі і шукаємо пункти там по карті і за допомогою радіоапаратури.
Ділиться лайфхаком, як дітворі знайти мотивацію.
Для себе спочатку займаєшся, батьки можуть відправити, наприклад, будеш займатися, займатися, потім поїдеш на одні змагання, займеш якесь призове місце і в тебе з'явиться ось ця мотивація, мотивація, наполегливість і тренування, і тренування, і вище, вище, вище стаєш.
Артем цьогорічний випускник, захоплюється фотографією і навіть брав участь у закордонних конкурсах.
На фото був хлопчик, в якого на голові був зайчик, і там було розказано про те, що єднання людини з тваринами – це, напевно, найкраще, що може бути у світі.
А от Андрій зацікавився технікою і хоче стати конструктором.
Я пам'ятаю, як мені подарили Лего, і там багато чого крутилося. І, і так я зацікавився.
Мама з татом підтримують твої вподобання, так?
Підтримують.
Багато батьків приводять до гуртка, тому що діти зациклені на гаджетах, фактично, на телевізорах, і все те, що оточує, вони забувають. І коли приходять до мене, вони кажуть, невже це може бути реально? І мікроскопи, де діти можуть самі створювати мікропрепарати, відтворювати його на веб-камеру, порівнювати.
Судномоделювання є навіть такий гурток для діток.
Дуже цікавляться, бо за це майбутнє. За кордоном зараз блоки будують три де принтери дуже великі. Можна навіть від дитячої іграшки, від любого стаканчика, від любої пляшки е, зробити якийсь виріб, який потрібен.
День захисту дітей сьогодні сповнений словами вдячності захисникам і захисницям. Дитячі мрії як ніколи схожі.
І мрію про перемогу.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.